Готуйте нерви. Ми стартуємо. Ми підготували 30 серіалів психотрилерів, які затиснуть вашу свідомість у лещата. Відлічуємо від 30 до 1, перевірмо, скільки з них змусить вас не спати вночі. Привиди садиби Блай. Гувернантка доглядає дітей у старому маєтку, де тіні перешіптуються в дзеркалах. Кожен шепіт розкриває тайну, що стискає серце і не відпускає навіть після титрів. Одного разу збрехавши, вдова ставить няня камеру і бачить на записі мертвого чоловіка. Хто грається з її реальністю? Одна брехня виростає в павутину таємниць, де кожен крок може стати пасткою. Спостерігач. Мрія про ідеальний дім перетворюється на жах, коли невідомий надсилає листи «Я пильную». Підозрюєш кожного сусіда і навіть власні стіни, що ніби мають очі. Шугар. Приватний детектив Джон Шугар шукає зниклу спадкоємицю Голлівуду. Розкіш Лос-Анджелеса приховує гнилі секрети, а сам слідчий носить шрами, про які мовчить. Касл-Рок. Улюблене містечко Стівена Кінга зливає всі його кошмари в один вир. Старі гріхи оживають, а клітка в тюрмі пуста, хоча всередині хтось шепоче твоє ім'я. Чужак. Хлопчика вбито, докази протирічні. Вбивця був у двох місцях одночасно. Поліція стикається з істотою двійником, і раціональний світ тріщить. Падіння дому Ашеров. Фармацевтичні мільярдери живуть у розкошах, доки смерть не починає збирати дивіденди. Родинна сага, зварена з гріхів та угод із власними демонами. Послідовники. Письменник-маніяк вербує фанатів, аби ті вбивали за нього. Агент ФБР полює не за одним хижаком, а за цілою зграєю, де кожен носить маску нормальності. Грішниця. Звичайна мати раптово вбиває незнайомця. Детектив Амброуз віддирає шари її пам'яті, поки правда не починає різати глибше, ніж ніж. У її очах. Роман із босом перетворюється на окультний трикутник, коли коханка заводить дружбу з його дружиною. Сни стають зброєю, а любов – пасткою. Жінка в стіні. Лорна прокидається з трупом у спальні та прогалиною в пам'яті. Сомнамбулізм чи вбивство? Детектив із власними секретами з'ясовує, хто монстр у цій темній кімнаті.
Мейр із Істтауна. Маленьке місто, велика трагедія. Детективка шукає вбивцю дівчини і водночас власний спосіб вижити серед уламків сім'ї. Реалізм ріже по-живому. Алієніст, 1896 рік, Нью-Йорк. Перші профайлери полюють на маніяка, поки місто душить газовими ліхтарями та соціальними ранами. Історична темрява зі справжнім холодом. Пацієнт. Серійний убивця приковує психотерапевта до ланцюга і вимагає вилікувати. Кожна сесія може врятувати або вбити. Рій. Фанатка попдіви занурюється в одержимість, що пахне кров'ю. Соцмережі дзищать, мов вулик. Кожен лайк може стати жалом, а тіла – колекцією. Відіграти назад. Манхеттенський блиск тріскає після жорсткого вбивства. Ідеальна родина розпадається, як кришталь. Кожен уламок ріже того, хто тримає. Година диявола. 3:33 щоночі. Дзеркала показують чуже життя, а серійний убивця знає твій наступний крок. Час стає лезом, що ріже реальність. Ти. Джо Голдберг перетворює закоханість на досьє й сталкінг. Нове місто, нова жертва, ті ж ножиці у кишені. Чи зупинить його хтось, окрім нього самого? Шершні. Після авіакатастрофи дівоча команда виживає в лісі. 25 років по тому таємниці канібалізму стукають у двері дорослих жінок. Ліс бере своє з відсотками. Крах. Детективка Гібсон проти сім'янина серійника Спектора. Дві холодні свідомості в смертельному танці, де співчуття до монстра лякає найбільше. Мотель Бейтс. Після загадкової смерті батька Норма купує придорожній мотель, сподіваючись на спокій. Та щоночі номери годуються кошмарами гостей і хворобливою прихильністю сина. Коли материнська опіка стає удавкою, народжується ляльковод жаху Норман Бейтс. Гострі предмети. Репортерка Каміла повертається до містечка, де кожна вулиця – рубець на її шкірі. Дві вбиті дівчинки, токсична матір і сестра Янголок із усмішкою диявола. Алкоголь тамує біль, та леза під шкірою співають. Минуле змушує її різати правду до кістки.
Привид дому на пагорбі. П'ятеро дітей утекли з проклятої садиби, але спогади лишилися за шпалерами мозку. Минуле шепоче імена, розставляє обійми капкани. Коли дорослі Крейни повертаються, дім прагне завершити недобудовану труну для кожного з них. Двері самі знають, кого впустити. Ріплі. Том Ріплі привласнює чуже сонце. Вілли на узбережжі, білий костюм, джаз. За полірованою поверхнею дзеркало, що жадає нової маски. Кожна брехня спалює межі, а чорно-білі тіні малюють портрет безіменного хижака. Італійське сонце плавить совість, вбивство пахне морем. Мисливець за розумом, 1970-ті. Агенти Форд і Тенч слухають серійних убивць, щоб передбачити наступних. ФБР заглядає у дитинство монстрів, а тонка стіна між мисливцем і здобиччю тріщить. Профайлінг стає дзеркалом темряви, і тиша камери дзвенить після кожного зізнання. Декстер. Судмедексперт удень, каратель убивця вночі, дерев'яна скринька з кров'яними слайдами, його щоденник. Кодекс батька дозволяє різати тільки поганих, але ножі стирають межу. Глядач з жахом ловить собі на думці, що вболіває за монстра, а кожен футляр пахне свободою. Розділення. Луман ділить мозок на інні й аутті. Офісні клони не бачать світанків, домашні, що коїться під люмінесцентним світлом. Коли ліфт заїдає, балада про баланс руйнується. Свідомість шукає шви, а корпоративні стіни тонші за сірники совісті. Степлер клацає, мов постріл. MediaNews, вибухові прем'єри, гарячі трейлери та найсвіжіші новини кіно. Готовий до екшену? Підписуйся на MediaNews. Щодня новий блокбастер. Ганнібал. Віл Грем бачить злочини очима убивць, але найнебезпечніший сидить напроти – гастроном-естет Лектер. Їхня дружба – вечеря з соусом обману, профілювання, класична музика і легені, нафаршировані секретами. Смак жаху лишається на небі язика, як після дорогого вина. Справжній детектив. Спекотна Луїзіана, спіральні символи, двоє копів філософів, з'єднані 17 роками провини. Темрява культу оглядається назад, і кожен ковток віскі гірчить іржею значка. Чи врятує нігіліста Коула крихта світла, якщо сам світ – казан гріха? Сонце – там лампа допиту.
Твін Пікс. Вишневий пиріг солодший брехні, кава чорніша таємниць. Купер шукає Лору Палмер і провалюється в червоні кімнати, де танцюють гноми, а сови шепочуть навпаки. Серіал «Лабіринт», де кожні двері ведуть у сни, а очі глядача стають персонажем. Дерева шепочуть код космосу. Ми зібрали для вас найсильніші психотрилери останніх років. А який серіал змусив вас затамувати подих або змінити погляд на світ? Напишіть у коментарях, а ще збережіть цей список, щоб не загубити.